Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про такі теми, як самооцінка та впевненість у собі. В сучасному світі, який постійно нас закидає всілякими стандартами, очікуваннями, дуже важливо мати стабільну самооцінку. І сьогодні я розкажу про свій шлях, про якісь штучки цікаві, які я відкрила для себе на цьому шляху, на якому я досі знаходжуся, до цієї омріяної впевненості в собі. І я сподіваюся, те, що я сьогодні розкажу, хоч одному з вас, але допоможе. Попереджаю, що я не експерт, не психолог. Це просто мій досвід, те, що мені допомогло, мої думки, мої упередження. Якщо ви з чимось не згодні, можете написати про це в коментарях, але, будь ласка, respectfully. Отже, перша штука, яка допомогла мені стати впевненішою в собі, це банально, але пізнання себе. Я вважаю, що потрібно в цілому дізнаватися про себе, дізнаватися себе, знайомитися з собою, але також це може допомогти в плані самооцінки, тому що коли ви знаєте свої сильні, слабкі сторони, слова інших не так будуть зачіпати, тому що ви вже знаєте про себе все. Якщо ви знаєте свою якусь негативну сторону, по-перше, ви можете над нею працювати. По-друге, коли вам хтось скаже, наприклад, ти такий лінивий, ти така лінива. Ну окей, я знаю, що я лінива, це раз. По-друге, я знаю про це і я працюю над цим. І знову ж ці слова вас не будуть так сильно задівати, якось опускати вашу самооцінку, знижувати вашу впевненість, тому що ви вже знаєте, що правда про вас, що неправда. І з цього виходить, що думка інших вже буде вас менше турбувати, аж до того, що в принципі вона не буде вас турбувати, що там думають про вас якісь інші люди. Пізнанням себе може допомогти така практика, яка називається джурналінг, українського відповідника, я не знаю, можливо, це можна назвати як ведення щоденника. А якщо цікаво, я можу зняти детальніше відео про джурналінг. Дуже класна практика. В цілому, про що це таке? Це коли ви вибираєте якесь питання і просто прописуєте на нього відповідь. Наприклад, як я ставлюся, там, не знаю, до того, там, які мої сильні сторони, які слабкі, коротше, там величезна кількість питань. Можете подивитися на Пінтересті, типу вписати питання для саморефлексії або питання, що це називають тіньова робота. Дуже-дуже багато питань. Також я ще в Тіктоці один період виставляла в себе такі питання, тому якщо цікаво, можете теж зайти подивитися. В цілому дуже крута штука. Але <laughs> якщо ви такі, от як я, яким от лінь сідати постійно і прописувати якісь питання, тому що ну от іноді нема настрою писати сторіночку чи дві, це взагалі що-небудь писати. Для таких людей, як я, я рекомендую просто постійно аналізувати самого себе. Що сталося, ви думаєте, як я до цього ставлюся? Чому я до цього так ставлюся? Якщо вас щось задіває, чому мене це задіває? Які причини є в минулому, чому мене це може задівати? І отакі питання, купу питань, як я ставлюсь до того, як я ставлюсь до сього, чому я якось реагую на певні ситуації, чому я реагую так, а не отак. Дуже корисно, от мені здається, я саме на цьому витащила якесь розуміння себе і якусь самооцінку, можна сказати, яка базується на моєму сприйнятті себе, тому що я себе дуже добре знаю.
Типу, ви навряд чи скажете мені щось нове про мене, тому що я вже все знаю майже з кожного ракурсу. Дуже-дуже корисно, реально рекомендую. В цілому корисно знати себе добре. Але що стосується впевненості і самооцінки, це теж може вам допомогти, тому рекомендую спробувати. Наступне про те, що я хочу розказати, це те, що потрібно акцентувати увагу на речах, які подобаються вам собі. Я не говорю про те, що ви маєте, не знаю, стояти перед дзеркалом і робити компліменти частині тіла чи там якійсь вашій рисі, яка вам собі не подобається, яку ви ненавидите. Ну, сподіваюсь, таке ні з ким немає, але якщо. Я не говорю про це, я говорю про те, що навпаки змінювати фокус от з того, що вам не подобається, на те, що вам подобається в собі. Наприклад, ви підходите до дзеркала, дивитесь на себе, не знаю. Часто в людей комплекси щодо носу, давайте візьмемо це як приклад. Ходите кожного разу до дзеркала і дивитесь виключно на свій ніс і думаєте, боже, який він там, не знаю, великий, мені не подобається. І що треба зробити замість цього? Коли ви підходите до зеркала, ви дивитесь, ага, що мені в собі подобається? Окей, мені подобається, не знаю, там, колір очей, розріз очей, будь-що, що вам може подобати, вилиці, щоки, волосся, я не знаю, будь-що, що вам собі подобається. І <clears throat> намагайтеся кожен раз, коли ви підходите, і коли ви починаєте дивитись на свого носа, який вам не подобається, починаєте себе критикувати, швиденько ловити себе на цьому і переносити увагу на те, що вам подобається. Ви такі дивитесь, ага, ну мені не подобається мій ніс, але у мене гарні очі, у мене гарні губи, у мене гарна форма обличчя. Будь-що, що вам подобається. Наприклад, в мене дуже довго були якісь загони, з якими я справилась десь відсотків на 70, бо це іноді повертається. Але в цілому, окей, візьмемо. І, коротше, як із цим трошки як справлялась. Я підходила до зеркала, а в мене була якийсь в голові щось щодо моїх плечей. Я підходила на себе і дивилась, боже, які в мене якісь плечі мені не подобаються. Потім дивилась, окей, хорошо, зміщаємо увагу з плеч. Ага, що мені подобається в собі? Так, мені подобаються мої ключиці, зона декольте, дуже гарна. І я така думаю, ага, якби у мене не було таких плечей, як оці вони в мене є, в мене б не було таких гарних ключиць. Логічно. Якось так потрошку-потрошку, малесенькими кроками, <laughs> я почала нормально сприймати, в принципі, свої плечі, виявилося, що вони нормальні, і зі мною все нормально, і взагалі зря я парилась, так? В цілому це якось на початкових етапах допомогло мені позитивніше себе сприймати, і замість того, щоб дивитися в зеркало і думати, боже, який жах, через одну річ, яка мені не подобається, концентрувалась на тих речах, які мені подобаються. Таким чином, ваш фокус змінюється з чогось негативного на позитивне. Відповідно, ви в цілому помічаєте більше позитивного і <clears throat> починаєте менше себе критикувати. І, відповідно, як наслідок цієї довгої праці, тому що це процес не швидкий, з'являється більше впевненість в собі, з'являється якась більша любов до себе і підвищується самооцінка. Наступною моєю порадою буде Порада, яка виходить з цієї, це те, що мені теж допомогло, це вміння бачити красу в інших людях. Що я маю на увазі? Ми так чи інакше по-любому порівнюємо себе з іншими. Ми йдемо, рівняємо себе до інших. Типу, як би це не було, але це реально правда. Ну, так було, і мені здається, так буде, так влаштована людська психіка, на мою думку. Але ми можемо спробувати <laughs> перевернути оцей от мінус, як такий людської психіки, на свою користь. Тобто, коли ви там йдете, бачите на вулиці якусь людину і починаєте порівнювати себе до нього і навпаки, змістіть фокус з того, дивитися на людину і намагатися ствердитись за її рахунок. Типу, а в неї там щось не то, а от мене все нормально. Тому що, ну, <laughs> зізнаємося, мені здається, в кожного хоч раз таке було. Можливо, типу, це було якось підсвідомо, але я думаю, кожен ловив себе на такій думці. Так от, замість того, щоб критикувати іншу людину, намагайтеся знайти в ній красу. Тому що, ну блін, ну буквально кожна людина не має некрасивих людей. Це не така банальна фраза, але це реально так. Потрібно вчитися шукати красу і менше критикувати інших в свою чергу. Тому що як це все відбувається? Ви звикли критикувати всіх навколо людей, дивитися, шукати їхні недоліки якісь, щоб відчути себе краще. Як це впливає на вашу психіку? Коли ви критикуєте людей, ви критикуєте і себе в рази більше. Коли ви припиняєте критикувати людей і шукаєте в них щось гарне, дивитесь на ними очами одне оцими критикуючими, очами, які відкриті до них, які хочуть побачити красу, які бачать в них красу. Ви, в принципі, починаєте відноситись так само й до себе. І найголовніше це те, що от коли ви дивитесь на людей, ви просто і бачите в них красу, і бачите, що кожна людина абсолютно вона різна. В кожного різний, не знаю, ніс, колір очей, форма губ, форма обличчя, фігура в цілому. І якби саме в цьому різноманітті і є краса. І ви бачите цю красу, тому що ви навчили себе помічати цю красу. Якщо вам важко, не знаю, з людьми чомусь, пробуйте помічати красу в навколишньому середовищі. Це, в принципі, так само працює. Коли ви просто мислите тим, що ви постійно шукаєте якусь красу навколо, типу, навіть в якихось банальних речах ви йдете по вулиці, побачили, як гарно сонечко падає, ви такі, о боже, як гарно. А не те, що ви там дивитесь в іншу сторону і навіть не помічаєте те красиве світло, а дивитесь на якусь жахливу, можливо, не саму симпатичну будівлю, і такі, оце район жахливий. Ні, ви звертаєте увагу на те красиве світло. Тренуйте себе шукати красу в цілому, всьому кругом. Це дуже допомагає. І коли ви навчились дивитися на цей світ кругом вас, шукати в ньому красу, на людей інших, бачити в них красу, ви так само, знову ж повертаємось до самого першого, що ви в собі будете бачити красу, ви всі будете бачити більше позитивних сторін. В цілому у вас як ніби світогляд міняється, тому що ви починаєте бачити світлу сторону, а не тільки темну. Починаєте бачити не просто якісь там, не знаю, сірі негарні хрущовки, а ви починаєте бачити, як гарно на них падає сонце, під яким ракурсом там щось, як якийсь плющ по стінах повзе на тій хрущовці. І наскільки воно це все разом в комбінації виглядає гарно. Ви починаєте взагалі по-іншому бачити світ, не знаю. Для мене це було чимось таким революційним.
В принципі, я завжди таким займалася, типу шукала там якісь, мислила якимись кадрами в голові в себе, завжди помічала якісь гарні штуки в природі. Але коли я перенесла це на людей, я зрозуміла, що, блін, так я ж можу на себе так само дивитись, як на якесь, не знаю, мистецтво. Ок. Тому що реально, коли ми критикуємо людей навколо, відносимося абсолютно до усіх критично, шукаємо в них якісь недоліки, то ми до себе так само відносимося, тому що ми теж людина, мозок нас звик, ага, так, шукаємо все погане навколо. То ви ж коли дивитесь в зеркало, ви теж, відповідно, шукаєте все погане. Також, що я помітила, це те, що люди, от коли на вас дивляться, вони бачать лише те, що їх тривожить самих собі, тому що ми всі по своїй природі егоїстичні, ми думаємо лише про себе по факту. І в інших людях шукаємо також відображення себе. Давайте так, на моєму прикладі, наприклад, у мене проблемна шкіра. І, звичайно, от підсвідомо, я коли дивлюсь на людей, в основному одне з перших речей, які я звертаю увагу, це стан їхньої шкіри. І я починаю дивитись, там, в кого проблемна шкіра, в кого вона така тонесенька, сухий тип, яка там просто ледь прозора. Ще що, ще що, ну, різні люди. Я кожен раз дивлюсь, ловлю себе на тому, що я підсвідомо якось глянула на шкіру людини, почала якось її оцінювати. Я себе так ловлю на цьому моменті, коли мені хочеться там щось, не знаю, якось оцінку поставити. Я така, так, ніяких оцінок. І важливий момент в тому, що от коли я мимовільно звертаю увагу на таку, наприклад, на ту саму шкіру, я не критикую, не сужу якось. Навпаки, типу, я бачу різну шкіру, я бачу, що це все може бути гарним. Я бачу, що людина, наприклад, та сама проблемна шкіра, яка в мене, які в мене були там загони щодо цього, це не псує абсолютно людину, якщо в неї в очах світло, якщо вона зацікавлена і так далі. Я бачу, що, знову ж таки, в різноманітті краса. Абсолютно будь-яка шкіра, вона є гарною. Абсолютно будь-яка фігура, вона є гарною, тому що, знову, за фігуру у мене теж були якісь загони. Ну, вони в якійсь мірі вони залишились, але вже, типу, було отак, стало отак. Тому це теж прогрес. Коли я дивлюсь, знову ж, це моя теж звичка, підсвідомо я дивлюсь на співвідношення бедра, талія, плечі. Типу, я дивлюсь на це співвідношення у людей. Підсвідомо, я просто себе іноді на цьому ловлю, тому що от мене в собі це тривожить, і от саме за цим більше кращий приклад буде. Я бачу, що фігури в усіх абсолютно різні. Типу, абсолютно різні. І більшість з них не підходить під цей стандарт моделей якихось там і так далі. Ну, типу, більшість побудована не так, от як вони, і так далі. І <laughs> я знову ж таки повертаємося до того, шукаю красу в усіх. Я бачу, навіть не шукаю, мені вже не потрібно це вишукувати, якось зосереджуватись, я просто бачу. Бачу красу. Я бачу, що кожний тип фігури, він по-своєму гарний. Він гарний і все. Що тут ще додати? Він гарний. І коли я дивлюсь на фігури інших людей, бачу різні, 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 і я дійсно вважаю все це гарним, коли я дивлюсь в зеркало і починаю критикувати себе якось, я така, тихо, рот, Ангеліна, рот. Угу.
І я переключаю свою увагу на те, що, ну, типу, а якщо от така величезна кількість людей з абсолютно різними фігурами, ну, абсолютно різними, та? Десь схожі на мене, десь не схожі. Якщо все це я вважаю гарним, ну, типу, серйозно, щиро я вважаю це все гарним, чого я маю себе критикувати? Себе бачити якоюсь негарною? Ну, типу, гарне — це, якщо що, в кавичках, це такий відносний термін, да? Чому я маю так робити? <laughs> Якщо я ставлюсь чудово до всіх людей навколо, чого я маю до себе погано ставити? Можливо, я, типу, не відповідаю якимсь там соціальним стандартам краси, не виглядаю як модель, не маю фігуру моделі і так далі. Ну і що? І що? Ну, і що? Мене це робить гіршою? Ні. Те, що я не розмір уже XS <laughs> чи S, як була раніше, а я зараз розмір ML. Це робить мене гірше як людину. Це робить мене менш красивою якоюсь, менш привабливою, менш класною? Ні. Ні, так само і з вами, я тобі кажу. Оце от глядач, який зараз це дивиться, з тобою все нормально. Перестань, будь ласка, критикувати себе. Перестань шукати в собі якісь недоліки, які, можливо, навіть не існують. Швидше всього, 99,9%, що ти просто придумала собі якісь комплекси. Ну, це так грубо сказано придумала, тому що в усього є корінь. Але я маю на увазі, що, можливо, більшість людей навіть не помічають тих недоліків, на яких ми так зациклені. <laughs> Типу, більшість людей, швидше всього, не дивилась на мене і не бачила там тільки, я не знаю, що там, плечі мої, чи ще щось. Може, вони якось помічала, ну, типу, це розмивалось. Якщо вам не подобається ваш ніс, я просто говорю про ніс, тому що багато людей, я десь бачу, що всім не подобається їхній ніс. Якщо не подобається ваш ніс, швидше всього, поки ви не скажете, що вам не подобається ваш ніс, ніхто не буде дивитися на ваш ніс і думати, боже, який він уродський. Ну я реально кажу вам, ніхто не буде цього робити. Якщо в людини адекватно все з головою, вона зроду таке не, ну, типу, не скаже, не подумає, всім пофіг. Всі думають лише про себе, реально. Всі думають лише про себе, всім пофіг. На вас можуть глянути, подумати, а, ну, може мені там хтось не нравиться. Але через пару хвилин всі такі вернуться до своїх проблем, того що всіх своїх проблем купа, всіх своїх комплексів купа, і вони будуть далі думати про те, що їм хочеться. І знову ж таки, повертаючись до всього, що я сказала, люди звертають увагу в інших людях лише на те, що їх тривожить в собі. Якщо хтось пройде і подумає, що у вас там щось не так, не знаю, з лівим оком, то, можливо, це швидше всього через те, що в них там комплекси за ліве око, і вони так прям вдивились в ваше ліве око, що з ним щось не так.
І подумали про це, і якось засудили вас за це. От все, що я сказала, воно все в комплексі працює, те, що шукати в собі красиве, шукати в навколишньому середовищі красиве, шукати красу в інших людях. Коли ви шукаєте красу в інших людях, ви бачите красу в собі, ви менш критично ставитесь до себе, менш критично ставитесь до людей, менш критично ставитесь до себе. Воно от все зав'язано, це все такий цикл, це працює в комплексі. Важко якось перемінити своє мислення з якогось негативу на позитив, але, типу, малесенькими кроками. Не треба думати, що це станеться просто отак, швидко. Ви, типу, такі подивилися це відео, такі: о, все. Я тепер бачу тільки красу. Тому що мозок наш, він звик думати одним чином, і перебудувати його потрібен час. Це не відбувається дуже швидко, оця от стання такою просвітленою особою, я не знаю, як це. І останнє, що я хочу вам сказати про порівняння себе з іншими, це те, що не потрібно також порівнювати себе з людьми з інтернету, з людьми, фотками з інстаграму, з відео, з тіктоків. Тому що у нас оточує постійно цей успішний успіх, і важко не поїхати дахом, коли це все бачиш, цих ідеальних людей, тому що мене саму іноді плавить від цього. Що така порада і до себе, і до вас не потрібна, тому що все, що транслюється в інтернеті, типу, це майже все неправда, це постанова. Люди багато дуже вкладають грошей, в основному реально це гроші, щоб виглядати отак от ідеально. Частіше всього це ще додається фотошоп, правильні ракурси, фільтри, пози і так далі, щоб виглядати отак от ідеально. Мені дуже подобаються блогери, які от, типу, розповідають про це і які показують, <laughs> типу, інстаграм реальність. Це реально іноді так допомагає відкрити очі. Мені подобається Спенсер Барбоса, в неї такі дуже прикольні відео, які мене змушують себе почуватися краще щодо себе. Вона знімає на TikTok, але в неї є Інстаграм. Коротше, класна, дуже-дуже позитивна дівчина, мені дуже вона подобається. Також <laughs> ще одна блогерка, у неї є такий нік, я не можу згадати, тому я напишу отут. Але вона мені теж дуже подобається, слідкую за нею доволі давно, уже декілька років. Теж вона виставляє ці реальність, фотошоп і всяке таке. І з вітчизняних наших блогерів, що говорять на таку тематику, це, здається, Дарінела. Я не впевнена, тому що я погано ніки запам'ятовую, але от я напишу. Теж мені подобається, вона знімає ці фото, відео, порівняння інстаграмного тіла, інстаграмного. І, звичайно, як воно виглядає без усіх ракурсів, поз і так далі. Дуже гарна дівчина, яка це дуже гарно зображує, що от як ракурс може там чи поза змінити тіло. Людина може виглядати абсолютно по-різному, з цієї сторони, з цієї. І все це, що цей варіант, що цей, вони обоє чудові. А ще мені дуже подобається, іноді в Тіктоці бачу, це типу фотки зірок без фотошопу, наприклад, як виглядає макіяж без фільтрів, що він не такий гладкий, що всіх видно пори, що такий яскравий макіяж, як він виглядає дійсно на шкірі, тому що іноді ти фарбуєшся і такий, а що це за херня, вибачте.
Заходиш в інтернет, а там всіх макіяж просто ідеально лежить, просто тон, супер, не виглядає, як ніби там тона макіяжу. А ти на себе дивишся, таки думаєш, ну, що то, і, навірно, що, мабуть, щось зі мною не так. Ну, от реально, мабуть, щось зі мною не так. Це не в інтернеті там щось неправду показують. І я сподіваюся, що я донесла все доступно, що мене всі зрозуміли, все, що я хотіла донести, це все зрозуміли. Тому що я так на емоціях все це розказувала, тому що мене ця тема дуже тривожить. І я просто хочу нести максимальну, не знаю, позитив людям в цьому плані. Я хочу, щоб всі просто мали чудову самооцінку, всі знали і бачили, які вони чудові, які вони прекрасні, любили себе. Я не знаю, я просто кожен раз, коли чую хтось десь якісь проблеми з самооцінкою, я хочу просто провести таку одну лекцію і розказати просто: та ні, блін, ти супер, ти просто супер. Коротше, я сподіваюся, що якась частинка мого такого заряду передалася вам через камеру. Знову ж, я все доступно пояснила, що зрозуміли мою основну думку. А якщо цікаво ще такі відео, напишіть, можливо, я зніму ще щось таке, тому що мені дуже подобається говорити на цю тему. <laughs> Типу, помимо того, що написала якісь пункти в сценарії, я ще зверху отак накрутила. Коротше, мені це подобається, я це люблю, ця тема мене цікавить, тому якщо цікаво, то напишіть в коментарях, поставте там лайк, підпишіться, можливо. Буду дуже рада вас бачити ще раз на своєму каналі. Також важливо, донатьте, будь ласка, шановні друзі, це зараз побачила це відео, підіть закиньте 50 гривень на якийсь збір, та навіть 5 гривень на збір. Це вже допоможе, давайте не забувати, що в нас скоро зима, давайте не забувати, завдяки кому ми зараз можемо сидіти, дивитися це відео, завдяки кому я можу спокійно зараз сидіти і знімати це відео, завдяки кому ми взагалі живі, окей? Будь ласка, давайте будемо вдячними, давайте будемо донатити, <laughs> допомагати мінімально. Краще закинути гроші на ЗСУ і не випити каву якусь там в кав'ярні зранку. Але ви допоможете дійсно цією сумою, цими 50 гривнями дуже-дуже сильно. І до наступної зустрічі! Па-па!